Згадайте ситуацію, коли ви опинилися у незнайомій для вас компанії. Нові люди, нові обличчя і трохи напруження. І ось ви дізнаєтесь, що хтось із присутніх, так само як і ви, грає в джі ті ей п'ять або вболіває за Манчестер Юнайтед, чи слухає ваш улюблений бумбокс. І відразу ця людина для вас вже не просто новий знайомий, а свій. Ви відчуваєте з нею якусь спорідненість. Розумієте одне одного з півслова, знаєте одні й ті ж самі меми, говорите схожими фразами і навіть починаєте сміятись у схожих моментах. Саме так працює одна із найсильніших речей у нашому житті – ідентичність. Є речі, які керують нашими думками, вибором і поведінкою, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Вони впливають на те, з ким ми дружимо, кому довіряємо, кого вважаємо своїм, а кого чужим. Це соціальна ідентичність. І вона насправді сильніша, аніж нам здається. Вітаю! Ви на каналі СОЦГУМ, де я, Тетяна Ткаченко, пояснюю, як теми з громадянської освіти працюють у реальному житті. Отже, давайте розберемося, що таке ідентичність. У різних ситуаціях нам доводиться часто відповідати на питання «Хто ти?». І кожен з нас на це питання може дати декілька, а то й багато відповідей. Чому? Тому що наше уявлення про себе формується через призму належності до різних соціальних спільнот – класу, країни, команди, родини, групи за інтересами. І от саме це відчуття, що ви належите до якоїсь спільноти, що ви є її частиною, і називається соціальною ідентичністю. Іншими словами, соціальна ідентичність – це частина нашого уявлення про себе, яка пов'язана з тим, до яких груп ми себе зараховуємо. І не просто формально, а внутрішньо, коли це для нас щось значить. Наприклад, якщо я кажу «я українка», це не просто слово в паспорті. Це частина мого самоусвідомлення. Моя мова, мої цінності, мої реакції на події у світі – усе це пов'язано з цим уявленням про себе. У сімдесятих роках минулого століття британський психолог Генрі Тачвелл провів експеримент, який змінив уявлення про ідентичність. Він зібрав підлітків і розділив їх абсолютно випадково. Не було жодних критеріїв поділу. Просто ви група А, а ви група Б. Але вже за кілька хвилин учасники почали діяти так, наче їхня група справжня. Вони підтримували своїх і знецінювали чужих, навіть якщо раніше взагалі не знали один одного.
Це стало основою теорії соціальної ідентичності, яка стверджує, що люди мають природну схильність розділяти світ на групи «ми» і «вони» для того, щоб краще орієнтуватись у соціальній реальності. Ми істоти соціальні, і нас приваблює думка бути частиною чогось, частиною нації, фан-клубу, професії, руху, спільноти. І навіть якщо ми не хочемо бути як усі, ми все одно хочемо бути як хтось. Чому? Бо це дає нам відчуття стабільності та безпеки. Соціологи виділяють кілька основних видів соціальної ідентичності, які переплітаються між собою і формують цілісний образ нашого «я». Зокрема, це вікова ідентичність, що передбачає ототожнення себе з певною віковою групою. Наприклад, молодь, діти, пенсіонери. Наше уявлення про наш вік формується як під впливом оточення, наприклад, коли говорять «тобі ще рано» або «ой, та вам вже пізно», так і через особисте сприйняття себе. Наприклад, хтось відмовляється танцювати на вечірці, бо вважає, що він вже не в тому віці. А хтось, навпаки, активно подорожує на пенсії, бо відчуває себе молодим. Люди діють відповідно до своєї вікової ідентичності. Наприклад, вам сімнадцять. Батьки вважають вас підлітком, але ви починаєте сприймати себе як дорослого, відповідального, з певними планами на кар'єру. Це впливає на вашу поведінку. Ви шукаєте підробіток під час канікул, серйозно ставитесь до ен ем те, змінюєте стиль одягу, по-іншому спілкуєтесь з батьками та інше. Наступний вид ідентичності – гендерна ідентичність. Тут мова йде про те, ким ви себе відчуваєте в плані статі. Інколи все просто – це хлопець, це дівчина і це природньо. А інколи буває складніше, коли ви не відчуваєте себе в рамках, які вам нав'язало суспільство. І ви шукаєте себе. І це нормально, бо гендерна ідентичність – це про повагу до себе і про прийняття себе, про право бути собою, навіть якщо це не вписується в чужі очікування. Ще одним видом соціальної ідентичності особи є професійна ідентичність, яка полягає в усвідомленні себе представником певного професійного співтовариства. Наприклад, лікар, блогер, військовий. І навіть якщо ви ще не працюєте, ви вже можете відчувати себе, ну, наприклад, я майбутній архітектор або я живу музикою. Це те, ким ви хочете бути і що стає частиною вашого уявлення про себе. Іноді професійна ідентичність формується завдяки хобі, іноді через шкільні предмети, а іноді через випадкову зустріч або натхнення. Професійна ідентичність додає сенсу майбутньому. Вона говорить не лише про те, ким ви є зараз, а й ким прагнете стати.
Важливим проявом соціальної ідентичності особи є громадянська ідентичність, що означає усвідомлення себе громадянином певної держави, частиною певного народу, нації, спільної історичної долі, культури, мови і навіть спільної мрії про майбутнє. У дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо з дві тисячі двадцять другого, перед українцями постала екзистенційна загроза. І разом із нею активізувалася одна із найсильніших форм ідентичності – ми громадяни України. Ми ті, хто не віддасть свої міста і села, хто захищає дітей, мову, пам'ять і землю. Громадянська ідентичність стала причиною, чому люди самоорганізувалися, чому утворились волонтерські рухи, добровольчі батальйони, спільні ініціативи допомоги зе ес у. І це не тому, що хтось примушує, а тому, що всередині є відчуття «я частина цього народу, і я відповідальний за нього». Тобто громадянська ідентичність – це не якась абстракція, це реальна сила, яка об'єднує людей як у найтемніші часи, так і в моменти перемог. Серед інших видів соціальної ідентичності можна виділити також релігійну ідентичність, що визначає сприйняття людиною тої чи іншої релігії як своєї, політичну ідентичність, культурну, етнічну та інші. Як бачите, наш набір ідентичностей доволі великий. І цей набір справляє потужний вплив на людину. Як саме? Ну, по-перше, розуміння своєї ідентичності допомагає усвідомити себе як частину спільноти – сім'ї, мовного та культурного середовища, професійної спільноти, народу чи нації, певних формальних та неформальних груп. Результатом цього є самовизначення особистості. Людина краще усвідомлює, ким вона є як особистість, свої життєві плани, цілі, можливості, здібності. Ну, наприклад, ви захоплюєтеся музикою, але у вашому оточенні це не сприймають серйозно. Коли ви потрапляєте на музичний фестиваль або в гурт, де всі так само живуть музикою, ви раптом відчуваєте, що це ваше середовище. І саме тоді починаєте краще розуміти себе, свої цілі та ким хочете стати. По-друге, ідентичність визначає нашу систему цінностей, задає певні життєві орієнтири. У що я вірю, що для мене важливо, що я ціную. Наприклад, чесність, свобода, гідність, рівність, родинні зв'язки, повага до інших. У свою чергу, цінності визначають наші принципи. Те, як я ухвалюю рішення, за що готова чи готовий стояти, або навпаки, що ніколи не прийму.
Ну і по-третє, соціальна ідентичність впливає на нашу поведінку та на наші вчинки. Людина починає поводитись відповідно до норм тієї групи, з якої себе ідентифікує. Наприклад, ви приєдналися до спортивної команди, де всі дотримуються здорового способу життя. З часом ви самі починаєте правильно харчуватись, тренуватись і відмовляєтесь від шкідливих звичок, бо хочете бути своїм у цій команді. Проте соціальна ідентичність має і зворотній бік медалі. Ми переймаємо стиль мислення, звички і навіть упередження тієї групи, з якої себе ідентифікуємо. І якщо людина надмірно зосереджена лише на своїй групі, вона може почати знецінювати або навіть ворожо ставитись до чужих. Це призводить до стереотипів, упереджень і дискримінації. Наприклад, коли хтось вважає, що його нація краща за всі інші, це вже не просто любов до свого, а зверхність. І історія вже показала, чим це може закінчитися. Отже, як бачимо, соціальна ідентичність – це не абстрактне поняття. Це потужний механізм, який впливає на те, як ми бачимо себе, як ми поводимось, кого вважаємо своїм, як реалізовуємо себе і навіть як ми думаємо. Упродовж життя наша ідентичність може змінюватись. Ми не народжуємось із готовим набором ідентичностей, як із вишитою сорочкою. Ідентичність – це процес. Вона формується, трансформується, іноді ламається і перебудовується заново. У дитинстві ми часто сприймаємо себе через родину. Я донька, син, онука, школяр. Потім з'являються нові рівні – я друг, студент, українець, активіст, програміст і так далі. Але з часом деякі ідентичності відходять. Ми змінюємо професію і разом з цим змінюється частина нашого уявлення про себе. Ми переїжджаємо в інше місто чи країну і починаємо переосмислювати, хто ми і що для нас важливо. Ми втрачаємо близьких або переживаємо війну, і раптом ті речі, які здавалися головними, вже не мають жодного значення. І саме в такі моменти трапляється криза ідентичності. Що це таке? Це стан, коли ви більше не впізнаєте себе. Коли стара відповідь на питання «Хто я?» більше не працює, а нової ще немає. Це, знаєте, як стояти на перехресті в тумані. Ти не знаєш, куди йти, бо не розумієш, ким ти є.
У підлітковому віці така криза майже норма. Підлітки пробують нові стилі, нові ролі, ставлять питання батькам, ставлять під сумнів авторитети. Все для того, щоб намацати себе справжніх. Але кризи ідентичності бувають і в дорослому віці, наприклад, внаслідок важкого досвіду. Як от після двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато хто з нас, українців, зазнав зміни ідентичності. Людина могла бути шеф-кухарем ресторану, а стала парамедиком. Була домогосподаркою, а стала волонтеркою. Була аполітичною, а стала активною громадянкою. Це не завжди просто. Іноді зміна ідентичності болюча, але вона часто стає виходом із кризи, бо через нову ідентичність ми знаходимо новий сенс. Отже, ким я є сьогодні? Ким хочу стати завтра? Яка з моїх ідентичностей робить мене сильнішою, а яка заважає рости? А що, як деякі з цих ідентичностей уже давно мені не служать, а лише стримують мій розвиток? Це непрості, але дуже потрібні запитання. Поділіться своєю історією в коментарях. Можливо, саме вона допоможе комусь краще пізнати себе. Ну і, звичайно, не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!